Доброго дня, Миколаїв, двадцять п'яте травня, двадцять четвертий рік. Сьогодні відео у нас буде про фундуки, саджанці і щеплення. Результати щеплень, які, що, як, ну, висновки для себе, так сказати, що впливає на щеплення. Ну, побігли відразу по темі, не будемо розжовувати. Щеплювали, ну, я це не показував, тому що мені самому було цікаво. Робили мікрохірургію в цьому році, я ось таким зайнявся, так сказати. Були, ми купили у Михайла Стеця на ведмежому Трекстон і круг круглий від Кості Бариби, як він казав, я не знаю, що це. Ось Трекстон. Ну, це, щоб ви розуміли, десь товщина сірника. Прижився. Всі вам, як будуть показувати, будуть казати, що все прижилося, все добре. Ось тут був Трекстон, так само не прижився. Ось тут Трекстон теж в крону, ну, живий, не живий. Це там товщина дійсно сірника. В приклад. Робили в приклад, що ми робили, це теж, здається, Трекстон. В приклад, чому, навіть мені цікаво, чому. Потім розмотаємо, а можливо і зараз. Ні, хай собі ще живе. Щось бруньки, щось там тримаються, але не пішли. Худська бомба. От худська бомба мене дійсно здивувала в цьому році. Всі живці, всі окуліровки худської бомби. От вам і перший висновок. Ну, якість, мабуть, живця. Або приживаємість, чи що. Ну, від Міші ми брали це, до речі, це бачите, яка, як палець майже товщина. Тут на одну бруньку, тут було, а, тут теж на одну бруньку щеплення. Це ми купували у Михайла ось цей саджанець. Ми купували як два, він нам прислав на два стовбури, але ми вирішили не розділятися, не розділятись, тому що могли втратити обидва. І один стовбур ми зрізали майже під самий низ. Тут бачимо, як пішов розвиток, як гарно воно росте. І ось з цих, з цього стовбура ми зробили ось ці щеплення. Бачите, знову ж худська бомба, ось написано, і це ми робили дев'ятнадцятого нуль третього. Як зручно підписувати маркером, але треба гарний маркер, як кажуть, стійкий до змивання, перманентний. дев'ятнадцятого нуль третього ми робили ці щеплення, ну це живе, щось там, щось йому не сильно сподобалось, тут у нас гарно пішло. Це ми щеплювали на сіянці. Ну як не на сіянці, це ми вже лишили. Це у нас, що у нас тут? Це миколаївська селекція.
Типа Косфорда. Ну, це не Косфорд точно, це миколаївська селекція наших Миколаїв. Ми в крону щеплювали. Це я покажу вам відразу там такі не саме гірше, тому що, як всі, я кажу, показують щеплення, і ніхто не хоче показати те, що всі показують, що загалом, що все в них добре. Дійсно, можливо, якщо руку набити, а можливо, якщо глаз набити, то все буде добре щеплюватись. Ще один приклад щеплення в приклад. Я як випробував різні методи щеплення, я цікаво мені всякою ерундою займатися. Просто в приклад. Був товстий пагін, ось знову худська бомба, шосте нуль четверте. Тут уже шосте нуль четверте. В приклад ми бачимо, який гарний вже пагін, сантиметрів сорок. Але другий живець не прижився. Чому? Бог його знає. Чому бачимо, тут уже нарости калюсу дуже добре. Все працює в приклад. Я думаю, що вже шанс по-любому він буде жити, це щеплення. Це інший такий великий кущ Миколаївської селекції. Я його не показую, тому що дуже дрібний горіх. Ну, до речі, з цього горіха, з цієї ліщини, будемо називати, сіянця, так сказати, виріс сіянець. І це якраз ось той пиріжок, так сказати, тому що це купувався теж як пиріжок, ну тут зовсім, а з нього виріс сіянець, який мені дуже подобається. Пиріг, я його називаю, миколаївська селекція пиріг. Дуже гарний горіх. Я вам скажу, даже навіть краще деяких, краще деяких відомих. Це у нас ось минулорічні окуліровки. Літні окуліровки на фундуку приживаються, але чомусь я не можу зрозуміти, чому не всі, не на всіх, можливо, є фундуки. Це у нас трапезунт від Ленчика ми щеплювали. Ну, ми в цьому році тільки отримаємо, але я вам хочу показати ось розмір листка. Ну, це не те, що, а ось він півтори рази більший за долоню. Ось які здоровенні листки. Ось, ну це вражає. Так, показав уже. Жаданий. Жаданий Міша Стець давав живці, ми в нього купували щось, він подарував дуже багато живців. Жаданий не прижився в мене чомусь зовсім. Хоча тут же ж ось робили худська бомба. Де у нас ось худська бомба? шостого нуль четвертого. Такий, мабуть, день був добрий, шосте нуль четверте. Хоча тут теж ми жаданий робили, теж шосте нуль четверте.
Худська бомба. Худська бомба ось в розщіп. Така товщина. І просто в розщіп, ну, чесно говорячи, робив, ну, для експеримента. Просто не те, що щоб, щоб якийсь досвід мати. От взяв отаку, вирішив в розщіп в такий період зробити. Дуже чудово прижився. Бачимо, що товщина вже пагона товще, чим сам живець, який ми щеплювали. Це у нас на одному пагону так попрокидалися минулорічні окуліровки. Теж літні окуліровки, червонолисний. Це, мабуть, скоріш за все, варшавський, тому що я не підписував, тренувався, а так воно. І ще один. У нас якийсь, і ось тут іще один який, якийсь, якийсь, що не підписано. Так що щеплювати можна різними, фундук приживається будь-яким способом. Це у нас інший кущ, такий величезний, вже теж фундуку. Типа, як я казав, ну я його не розповідаю з миколаївської селекції, так сказати. Ну, я купувався як трапезунд, але він мілкий, як сирена. До речі, він мілкий, як сирена, і смачний, як сирена. Хто розуміє, про що я, той розуміє. Сирена теж червонолисний гарний фундук, але він мілкий, але він смачний, тому що не всі фундуки смачні, так сказати. Всі вони горішки є горішки. Теж у нас щеплення ось варшавський червонолисний, але ну, листки, я вам скажу, ну, на варшавському червонолисні теж немає таких. Ось на всю ладошку, так сказати. І знову ж, знову ж, знову ж худська бомба. Худська бомба покращеною купуліровкою. Ось прекрасно прижилася. І худська бомба це літня. Ось це коли в нас було зараз шосте нуль четверте. От шосте нуль четверте, якийсь такий день був дуже добрий. Напишіть мені, хто розуміється, на що, можливо, це по якомусь щеплювальному календарю. До речі, люди, які будуть дивитися і, і спрашують, коли ви знімаєте, ну, стрічку. Я то там відповідав людям, що знімаю через рік, десь по якщо ізолента, то через місяць-півтора знімаємо, перемотуємо стрічкою. Ну, треба робити поправку на те, яка у вас стрічка. Якщо у вас стрічка та, що сама, сама розкладається, ось та зелена є китайська, вона дуже добре тримає рік, а потім вона потихеньку сама розлазиться, її можна і не знімати.
А є стрічка така, що якщо ви щеплюєте поліетиленовою, там, якщо я не знаю, як розкладається та, що жінки замотують продукти, харчова, так сказати, то, можливо, її потрібно знімати вже, ось ви побачили отакі прирости, її краще зняти і просто перемотати, тому що ще одне висновок, от бачите, аж до кінця пішов. Дуже, що по деревам, що замотувати живці повністю. Або вкривати фольгою, я вкривав. Дуже гарний результат, є доступ воздуха, не спарюється, притіняється, і там температура, і все добре. Так що, якщо ви звичайною плівкою замотуєте, то дійсно через місяця півтора максимум знімайте. Знімайте і хочете перемотайте, хочете дивіться, як у вас, але воно вже буде жити. Головне, щоб на сонці не згоріло. Знову відео вийшло дуже довгим, не знаю, як люди знімають. Сам не люблю, звісно, дивитися дуже довгі відео, вони не цікаво їх спостерігати, тому що дуже багато бла-бла-бла, отак і я бла-бла-бла. Ну, кому цікаво було, той дивився до кінця. Дякую вам дуже велике. Це, до речі, я показую фундуки про те, що я казав, сіянець пиріжка. Як пиріжок, ну, я його називаю, тому що він по-любому сіянця. Це пиріг миколаївської селекції, пиріг. У нього дуже цікава така плюска, незвична, я не бачив на фундуках. Ну, в цьому році, я, я вже казав в деяких оглядах, трошки біда чомусь у нас з горішками на деяких фундуках, мабуть, сказалися приморозки. Це в нас шедевр, сіянець, миколаївська селекція, щедрик, яке щедрий, щедрик будемо називати, шедевральний, ні, шедевральний є. Ну, таке, ось, ось є вже завязі. І так у нас наш фундук шедевр, дійсно, он вже саджанці прикопані. Кому буде цікаво, звертайтесь, є саджанці, будуть, можливо, якщо буде все добре. Наші фундукові маточники, наші саджанці від Ігоря Губіна. Ой. Дуже добре розвиваються, дають прирости, ростуть. Наші червонолисні Варшавський, Терновський від Ігоря. Варшавський красавець. Красавчик, красавчик. Гале, Морозівський, дуже багато сортів. Все, працюємо, розмножуємо, працюємо на Україну і, звісно, не забуваємо про себе рідних. Ось такі вже у нас бачимо горішки. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні! Буде добре все і в нас, і в Україні.